Мрієш про успішну кар'єру? Бажаєш мати власний бізнес і бути провідним спеціалістом в галузі економіки? Тоді факультет економіки і менеджменту Сумського національного аграрного університету відкриває перед тобою безмежні можливості. Приєднуйся до нас і стань лідером нового покоління.
Мрієш про стабільну роботу із високою зарплатнею? Тоді обирай спеціальність облік та оподаткування. З нами ти навчишся вести бухгалтерський облік для будь-якого підприємства, аналізувати фінансову звітність та приймати обґрунтовані рішення. З нами ти будеш затребуваним фахівцем на ринку праці.
Тримайте кошти. Гроші – це мова світу, тож вивчай її досконало, обравши спеціальність фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок. Наші випускники – це фінансові експерти, котрі працюють у провідних банках, інвестиційних компаніях та страхових організаціях. Ми надаємо сучасні знання та практичні навички, які дозволять тобі створити фінансову незалежність та побудувати стабільне майбутнє.
Цікавишся новітніми технологіями, комп'ютерами та гаджетами? Бажаєш працювати в динамічній сфері з гідною оплатою? Обирай спеціальність інформаційні системи та технології. Наші випускники працюють в провідних ай ті-компаніях нашої країни, створюють стартапи та реалізовують амбітні проекти.
Хочеш, щоб твої ідеї приносили реальний прибуток? Бажаєш навчитися аналізувати ринок, розробляти ефективні рекламні кампанії та будувати довготривалі відносини з клієнтами? Вступай на спеціальність маркетинг.
Готовий до реальних викликів? Спеціальність публічне управління та адміністрування – це не просто теорія. Ви отримаєте практичні навички, які дозволять ефективно працювати в динамічному середовищі. Ми надамо можливість пройти стажування в державних органах, взяти участь у реальних проєктах та реалізувати власні ініціативи. Стань гуру в сфері публічного управління.
Всі все зрозуміли?
Да.
Ви вільні. Вмієш об'єднувати людей навколо себе? Бажаєш навчитися створювати успішний колектив та будувати міцний бізнес? Тоді менеджмент – це твоя спеціальність. Навчаючись саме на цій спеціальності, ти познайомишся з інноваційними підходами в менеджменті, здобудеш міцні зв'язки в бізнес-спільноті, візьмеш участь в різних бізнес-проектах. І пам'ятай, менеджер – це архітектор сучасних підприємств. Це людина, яка вміє приймати рішення, мотивувати людей та досягати поставлених цілей.
Майбутнє залежить від тебе. Світ бізнесу постійно змінюється, і саме ти можеш стати його частиною. Спеціальності підприємництво та торгівля.
Та спеціальність економіка підприємства підготує тебе до роботи в динамічному середовищі. Ти навчишся аналізувати ринки, прогнозувати тренди та створювати інноваційні продукти.
Не пропусти свій шанс стати лідером завтрашнього дня.
Факультет економіки і менеджменту – це твоя можливість стати лідером у світі бізнесу. Професійні викладачі, сучасні програми, міжнародні стажування та перспективи розвитку, які чекають саме на тебе. Долучайся до команди успішних, будуй майбутнє разом з нами. Факультет економіки та менеджменту – твої двері у світ можливостей.